Шановні краяни, вітаю з Днем Незалежності. Сьогодні триває війна в Україні. На сході, на півдні наші кращі сини і доньки боронять нашу країну. Щоденна наша з вами робота і волонтерська, і тут на місці допомагає в відстоюванні інтересів України. Ми віримо, що сьогоднішній день принесе нам перемогу. Заради цього щоденно, щохвилинно працюють всі, і вчителі, і медики, і інші спеціальності, які сьогодні вкрай необхідні для країни. Але сьогодні ми просимо Господа Бога про одне: про перемогу чим швидше, щоб наші хлопці поверталися додому, щоб ми знову відновлювали, розбудовували наш рідний край Волинський, нашу країну. Віримо в перемогу, тільки разом працюємо заради перемоги. Слава Україні! Героям слава!